Every scar will build my throne.
Всім привіт, з вами Zorelit, і хочу з вами поділитися своїми успіхами в emp-game і EMP-Game. Так, ну <laughs> успіхи, правда, невеличкі, поки що порівняно з тим, що могло бути. Не дивіться на мій флот, сподіваюся, мої вороги не будуть дивитися, так як ворогів немає, то хай дивляться. Так, рівень небезпеки другий, добре, надішлемо сюди наші кораблики. Значить, злив я трохи своїх фрегатів випадково, так що тепер у мене їх лише 36, майже 1000 платформочок, але їх занадто мало, треба більше і більше будувати. У мене зараз три планети. Одна називається Доля Оморока. Це взято із Зоряної брами, не пам'ятаю, яка серія, ну, по-моєму, третій сезон. Домівка світанку, це вже так просто, і Протос Квазіса. Це, по-моєму, теж з якоїсь наукової фантастики. Так, ну це вже ж моя основна планета. Дослідження у мене зараз. Ой, ні, ні, не дивіться, що там у мене досліджується, бо то страшно. Так, і що найголовніше, я створив, як бачите, альянс Empire of SunRise. Зараз в ньому семеро душ, шестеро досить таки потужних і Орест. Так, тут була хвилина мовчання пам'яті нашого величного клану. Все, я сподіваюся, він цього не буде слухати. Ти ж не будеш цього дивитися, Оресте? Так, і сподіваюся, що якщо хтось із вас захоче ще приєднатися до нас, то у вас є час. Тому що цей раунд буде тривати ще досить довго. Тому, якщо хочете приєднатися до нашої команди Альянсу SunRise, дивіться під відеозаписом посилання, скажу зразу, реферальне посилання, від якого мені потім будуть грошенятка, отакі ось кредити. І переходьте по тому посиланню, реєструйтеся і потім пишіть мені. У мене нікнейм тут Zorelit. Тому реально крута гра. Хто любить браузерні ігри, хто любить хоч щось там про наукову фантастику, космос, раджу вам спробувати зіграти. З вами був Zorelit, чекайте на наступні випуски. Щастячка, здоров'ячка. Побачимось.